Для того, щоб Україна стала самоуспішна. Неможливо зробити реформи, якщо тут російські танки їздити будуть. НАТО не дасть можливості Росії знов поновити наступ. А я переконаний в тому, що хто б не був президентом Росії, чи цей військовий злочинець, чи наступний, пройде час, вони знову будуть збирати сили для того, щоб напасти на Україну і захопити Україну. Щодо того, які кроки Україні потрібно зробити. Я думаю, що зараз Україні треба ставити реальні вимоги до себе і реальні прохання до наших західних союзників. В першу чергу Україні треба перемогти в цій війні. І для того, щоб ми перемогли в цій війні, іншого шляху нам, ніж боротися, а всьому Заходу і всьому цивілізованому світу, ніж далі надавати озброєння, гроші, розвідку для України, його просто не існує. Друге, щодо очікувань по Вільнюсу. Що би я хотів? Я би хотів, щоб сталося те, що нам пообіцяли у дві тисячі восьмому році. Тому що в дві тисячі восьмому році я був той, один з трьох, хто підписав лист про надання плану дій щодо членства України в НАТО. Це був відомий лист, який підписав тодішній президент, прем'єр-міністр і я як голова Верховної Ради України. І тоді, до речі, був заблокований парламент, і не тільки парламент, був заблокований антинатівськими і проросійськими силами. Тоді на вулицях України були мітинги проти НАТО. А сьогодні є також на вулицях України мітинги, тільки за НАТО. Тому я би очікував, щоб у Вільнюсі було прийнято на кінець-то політичне рішення. Але раціонально я розумію, що сьогодні наші партнери не готові до прийняття рішення щодо надання Україні повноправного членства. Якщо немає тоді повноправного членства на цьому саміті у Вільнюсі, тоді прийміть рішення, як ви дасте повноправне членство на наступному саміті у Вільнюсі. І це повноправне членство повинно бути не через десять років і не через довгу дорогу плану дій щодо членства України в НАТО. Слухайте, вже п'ятнадцять років пройшло з Бухарестського саміту. А це повинна бути дуже чітка, проста і пришвидшена процедура, та сама, яка була по Фінляндії і яка по Швеції. Тобто ми не створюємо новий ровер чи нове колесо. Ми йдемо тим шляхом, який вже напрацьований країнами-членами НАТО. Для України, для української влади і для нас всіх вкрай важливо це проведення всіх реформ, для того, щоб Україна стала членом НАТО. Мало хто вірив, що Україна отримає безвізовий режим. Ну вона ж отримала. Мало хто вірив, що Україна отримує статус кандидата в членів Європейського Союзу. Ну вона ж отримала. Мало хто вірив в те, що все НАТО об'єднається і весь Захід, щоб підтримувати Україну. Ну нас же підтримують. І майже ніхто не вірив, що Україна встоїть і дасть по зубам так званій другій армії світу. Але це сталося. Тому я вірю, що Україна стане членом НАТО.
Я вірю, що це в інтересах не тільки України, а це в інтересах всіх країн-членів Альянсу. І я вірю, що це єдиний варіант, як захистити Україну і українців. В будь-які інші безпекові гарантії я не вірю. Ми вже це пройшли з Будапештським меморандумом, ми вже це пройшли з угодою, так званим великим договором з Росією. Це вже все було. І це навіть не граблі, це міни. На цю міну наступати не можна. Тому тільки стаття п'ята Вашингтонського договору. Напад на одну з країн НАТО означає напад на все НАТО. Це єдина гарантія безпеки України.
То фактично вони нам мають дати якусь там приблизну дату і, і, і сказати там основні останні кроки після завершення війни.
Я думаю, що самий правильний вихід для наших партнерів – це чітко заявити про те, що у нас є прискорена процедура членства України в НАТО. Ось конкретний порядок денний, який ви повинні виконати, так само, як ви виконували, наприклад, по безвізовому режиму. Оце пакет, який е, лежить в зоні відповідальності української влади. А ось політичне рішення, яке вже в зоні відповідальності країн-членів НАТО. І об'єктивно, що цей процес не то, що не може затягуватися. Якщо на цьому е, Вільнюському саміті немає можливості політичного рішення цього питання, то це означає, що крайній термін – це наступний рік. Ну просто крайній термін.